Друзі, всім привіт! Це передача «Пакет новин». Ми знову з вами зустрілися, а це означає, що рашка ще до сих пір стоїть на місці. Ще вона, на жаль, не розвалилася. Ну і те, що вони називають шоу-бізнесом, і людьми, які навколо цього, ну як людьми, барани, які навколо цього всього болотця бігають, все ж таки далі продовжують мекати, бекати і щось там ізвергать з себе. Мене звати Женя Фешак. Поїхали! Так, ну і перша особа, з кого б ми хотіли почати сьогодні, ви не повірите, але в епіцентрі нашої уваги з'явилася не хто інша, а сама міс Страшко, мені здається, всіх років, які тільки може бути, Маргарита Симоньян. Значить, слухайте, я, якщо чесно, коли перший раз побачив цю жіночку, я не думав, що, в принципі, в неї може бути якесь особисте життя. Я думав, що, в принципі, все, що складається її життя, це підлизування попи свому, значить, верховному жрецу, чи як вони там його собі називають, і вибілювання його в різноманітних матеріалах у себе на Раша ТВ. Но, виявляється, таких теж ***уть. Хто би міг подумати? Так от, коли копнути чуть глибше, то можна було зрозуміти, що Тігран Кеосаян, є такий персонаж, в нього є своя передача на телебаченні, він там також в, як він думає, жартівливій формі намагається політичні різні ситуації видавати. Маргарита Симоньян – це людина, яка думає, що вона жінка, йому, напевно, навіть думає, що вона симпатична жінка, а Тігран Кеосаян – це, в принципі, такий чувак, який думає, що він класно жартує, що в нього це виходить. Судячи по тому, що в Путіна смак поганий, то і той, і та отримують гроші з державного бюджету і якось намагаються навіть вижити і жити. До речі, дуже непогано, судячи по тому, які в них власності. Знюхалися вони обидвоє, цих два некрасивих персонажа. Виявляється, жили вони досить довго разом і жили во гріху. Як так можна було то? В країні найвищих скреп, які тільки можливо. Куди дивився, значить, Гундяєв? Куди дивився дядя Путя? Може, вони ще й злигалися? Суть в тому, що вони вирішили офіційно оформити свої стосунки, тобто стати офіційно чоловіком і дружиною. І ви знаєте, в Маргарити, як завжди, ну, їй би лиш би пованяти про щось, і вона почала дуже страшно нити про те, що Боже мій, для чого це потрібно? Ніколи не хотіла формально виходити заміж, бо розуміла, що це жах, але навіть не думала, що такий це жах-жах-жах із погляду формальних речей. Ну, слухайте, нічого людського їм не підходить. Чого полізли оце от одружуватись, я не знаю. Хоча, з другого боку, ми ж прекрасно знаємо, можливо, чого. Росіяни, вони ж люблять прибухнути, а тут така нагода. Ну що ж, не щастя, не здоров'я молодим ми не бажаємо і не многое, як то кажуть, літа.
Боже мій! Ви тільки подивіться, хто у нас сьогодні появляється в нашій шикарній програмі. Лариса Доліна. Смерть постяти відпустила, а вона далі їздить з концертами по всій Росії. Цього разу в Сургуті опинилася ця неприємна жіночка. І ви уявляєте собі, знайшовся якийсь молодик, який нібито вибіжав під час її концерту на сцену, зробив їй пропозицію руки і серця. Притягнув з собою перстень, притягнув з собою квіти, вона це все діло отвергла, як то кажуть, ну і на тому все. Здручнула і баюшки. Мені здається, куплена людина. Ну, бо тому що нормальна людина зі здоровою клепкою в голові точно би такого не робила. Ну що ж, а далі одна з моїх улюблених рубрик, тому що з'являються в нас в епіцентрі представники спецзагону «Копчений глаз» або «Шоколадне пятнышко». Басков задивився на 19-летку. Такі заголовки з'явилися в пресі. Він там в якомусь шоу тусується, він там в журі сидить, можливо, задивився на якогось 19-річного учасника і чуть-чуть припіднявся стіл, який був перед Ніколаєм. Ну, в принципі, нормальна реакція для нього. А ви бачили, до речі, як воно розтовстіло? Боже мій! Мені здається, весь той жир, який висосали з Філіпа Кіркорова після його останньої ліпосакції, просто тупо взяли і вкачали в Баскова. Можливо, його коханець любить, коли він такий більш-менш пом'якш. Любить гойдатися на жирових хвилях. Він перетворився в справжню холестеринову бочку. Ну що ж, побільше холестерину хорошого і різного, і поганого в Баскова. Можливо, швидше той самий Басков закінчиться. Ви знаєте, ми от зараз знімаємо цю програму після того, коли відбувся великий обстріл України, черговий москалотою. Зокрема, також дуже багато атак було і вночі, і сьогодні на прекрасне місто українське Одеса. Як, дивіться, як назло, появляється у нас Регіночка Тодоренчиха, яка з'їбалась повідпочивати. Дівчина ломанулася відпочивати на Мальдіви. До речі, в готель, де вона зараз затусила, 76 тисяч гривень на добу коштує один її номер. Мені цікаво, чи вдалося їй хоча б трішечки щось задонатити. І ви знаєте, от наступна фотка з її інстаграму, вона як ніколи передає оцей от її настрій схвильований. Вона переживалася страшно за всіх своїх родичів, за всіх своїх друзів, з ким вона там, не знаю, в пісочниці ліпила пасочки, з ким в школу ходила, як її всі родичі зараз перебувають в Одесі. Вона дуже хвилюється. По цьому фото видно, що дівчина сплакалася на квасне ябко, буквально. Подивіться. Я так розумію, що вона викреслила Україну і своє рідне місто з свого мозку. То давайте і ми, чорт візьми, візьмемо та й викреслимо її зі свого життя. В принципі, вже так давно і було, і так її ніхто не знав. Вона не стала популярною як співачка, як бачимо, просто стала чуть-чуть популярною як телеведуча. Як то кажуть, піську в рот, щоб голова не хиталася, а ми переходимо далі.
Наступна наша учасниця. Ви знаєте, коли я про неї згадую, в мене завжди починають сльозитись очі, в мозку якісь коліки починаються, бо тому що одразу, як тільки звучить прізвище Наташа Корольова, у мене в голові згадуються ці неймовірні кадри, які хтось злив до соцмереж, де вона, значить так, нещадно терзала свою кормилицю, своє нечудове меженіжжя. Ну, це жах, звичайно, про це зараз говорити в ефірі, але я повинен виговоритися, тому що в кінці кінців, чого від цієї травми має страждати тільки один я. Так от, завжди, от тупо, коли говориться Наташа Корольова, в мене зразу ця картинка, ця недоглянута розкішниця, і вона там її вовтузить. Коротше, Наташа Корольова прокоментувала новини про розлучення з Тарзаном. Коли вони виходять в якісь ефіри, коли знімають якісь відосики самі з собою, таке враження, що вони дуже багато вживають неякісних наркотиків. В кінці кінців, я не можу зрозуміти, куди дивиться дядя Путін. Щось зробіть з цим, якось приведіть до порядку цих двох осіб. Стверджує, що все у них добре з їхнім чоловіком, що в них тіж да гладь, Божя благодать, і, в принципі, все, розводитись вони не збираються. Ми від цієї новини чуть-чуть, звісно, вспотнули і забули. Ксенія Собчак пішла слідами свого хресного батька. Хто ще не в курсі, то її хресний батько Путін. Так, якщо ви ще були не в курсі і думали, що вона десь там колись, може, виступала проти Путіна, то ні хрена це неправда. Вона була, значить, знаєте, оце от її наділи на руку, і оце як маріонеткою нею, значить, керували. Відтягували голоси від якихось кандидатів, які не подобалися Путіну, робили з нею страшну лібералку, але нічого не вийшло. Так от, Ксенія Собчак пішла слідами свого здичавілого бункерного діда. Вона відправилася на Алтай, місце, де так любить відпочивати дядя Путя. І пішла по його же ж слідах. Вона каже: «Какая кровавая барыня без маралових ванн». Нагадаємо, що ванни ці маралові теж дуже любить Путін. І цікаво, ну що, не знайдеться ні одного якогось ескімоса, який візьме, просто його притопить в цій ванні, чи що? Можна почати, от, наприклад, з самої Ксенії Собчак. Потренувати, так би мовити, набити руку, як правильно топити цих мразій. Друзі, скажіть мені, може хтось знає, є якісь таблетки, які дають котам або псам, коли в них починається оцей весняний гон якийсь, і вони дуже хочуть шмекатись? Бо в мене таке враження, що от співачка Лоліта Мілявська, вона і цей період ніколи не зупиняється, і ці таблетки швидше за все було б добре, якщо б ми її відправили, щоб вона їх приймала постійно. Бо тому що вона постійно говорить про те, що вона хоче шмекати, що в неї якийсь появився новий мужик, шукає собі якихось молодих коханців. Напевно, вона думає, що вона Мадонна. Але не може бути Мадонною людина, яка виглядає як палка докторської колбаси. Ми реально затягнули якийсь целофановий пакет, стягнули шнурками. Що ти кажеш?
А тобі нравиться, да? Ну окей. Це некрасиво заявляє про те, що вона хоче вшосте одружитися з новим мужчиною, як вона пише. 59-річна Лоліта знайшла своє щастя після 5 невдалих шлюбів, пишуть нам, і сотні невдалих романів, як вона, напевно, вже сама приписує. Про нового обранця каже, він нормальний хлопець. Ну, якщо чесно, тут можна дуже сильно посумніватися, бо тому що в якого нормального, скажімо так, набубнявіє на Лоліту Мілявську. Ну, чесне слово, come on. Він готовий підтримувати стосунки з нею без спільного проживання навіть. Ну, ви знаєте, мені здається, після першого вечора, який вони провели разом, він зрозумів, що там вже і запах не той, і, розумієте, постійно людині потрібна якась допомога, в тому числі психолога, вирішив, напевно, не зв'язуватися. До речі, ходять чутки про те, що Лоліта страшна свиня, що вона живе в дуже жахливих умовах, і навіть ті працівники, які в неї працюють по дому, які їй допомагають, що не встигають це все прибирати. Що вона може оце як їсти, так і оце от обсипати. Ну, свиня, одним словом. Знаєте, де їм, там і сплю, там і сплю. Ось, що в ліжку в неї просто купа може бути їди, якісь бутерброди, і вона може в цьому спати, ворочатись. Ну, в принципі, що ми хотіли від Лоліти? Там на обличчя дивишся і все сказано. Ну що ж, на цьому все. Будемо сподіватися, що з кожним тижнем в москалів і в їхнього шоу-бізнесу ставатиме все менше і менше новин. І більше новин буде з'являтися ось в таких чорних пакетиках від них і про них. Ну що ж, всім вам перемоги і до швидкої зустрічі.